Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури для студентів.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде 10 секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів!
Запитання номер 1. Вкажіть визначення поняття гігієна. Варіанти відповідей. Варіант А – наука про здоров'я. Варіант Б – наука про чистоту. Варіант П – наука про загартування. Варіант К – наука про раціональне харчування. Час. Правильна відповідь – варіант А – наука про здоров'я. Запитання номер 2. Вкажіть, що визначає техніка безпеки. Варіанти відповідей. Варіант А – виконання вправ без травм. Варіант Б – комплекс заходів, спрямованих на навчання і виконання правил поведінки, правил страховки і самостраховки, надання першої допомоги у разі травмування. Варіант П – проведення занять із дотриманням гігієнічних вимог. Варіант К – знання правил безпечної поведінки на уроках фізичної культури та заняттях у позаурочний час.
Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Це комплекс заходів, спрямованих на навчання і виконання правил поведінки, правил страховки і самостраховки, надання першої допомоги у разі травмування. Запитання номер 3. Вкажіть, яку поставу можна вважати правильною, якщо, стоячи біля стіни, відбувається торкання. Варіанти відповідей. Варіант А. Потилицею, сідницями, п'ятами. Варіант Б. Потилицею, спиною, п'ятами. Варіант П. Потилицею, лопатками, п'ятами. Варіант К. Потилицею, лопатками, сідницями, п'ятами.
Час.
Правильна відповідь – варіант К. Потилицею, лопатками, сідницями і п'ятами. Запитання номер 4. Вкажіть систему організму, якій належить виключне значення у процесі оволодіння руховими діями. Варіанти відповідей. Варіант А – нервова система. Варіант Б – серцево-судинна система. Варіант П – опорно-руховий апарат. Варіант К – ендокринна система. Час. Правильна відповідь – варіант П – опорно-руховий апарат. Запитання номер 5. Позначте правильне формулювання поняття самоконтроль. Варіанти відповідей. Варіант А. Процес постійного спостереження за своїм фізичним станом. Варіант Б. Процес контролю за дотриманням режиму харчування. Варіант П. Процес постійного спостереження за синоптичними умовами. Варіант К. Процес контролю за дотриманням режиму сна. Час. Правильна відповідь – варіант А. Процес постійного спостереження за своїм фізичним станом. Запитання номер 6. Вкажіть, що є головною причиною порушення постави. Варіанти відповідей. Варіант А. Малорухомий спосіб життя. Варіант Б. Недостатній розвиток м'язів спини. Варіант П. Носіння портфеля в одній руці. Варіант К. Тривале сидіння біля комп'ютера. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Недостатній розвиток м'язів спини. Запитання номер 7. Виберіть визначення стретчинг. Варіанти відповідей. Варіант А. Комплекс вправ для збільшення рухливості м'язових груп і суглобів. Варіант Б. Комплекс вправ для збільшення м'язової маси. Варіант П. Комплекс вправ для профілактики плоскостопості. Варіант К. Комплекс вправ для зору. Час. Правильна відповідь – варіант А. Це комплекс вправ для збільшення рухливості м'язових груп і суглобів. Запитання номер 8. Вкажіть послідовність дій у наданні першої допомоги при запамороченні. Варіанти відповідей. Варіант А. Перенести постраждалого у прохолодне місце та напоїти гарячим напоєм. Варіант Б. Покласти холод на голову, підняти ноги, напоїти гарячим напоєм. Варіант П. Посадити постраждалого, покласти теплий компрес на голову, дати понюхати нашатирного спирту. Варіант К. Надати постраждалому горизонтальне положення.
Забезпечити надходження свіжого повітря, обтерти обличчя холодною водою, дати понюхати нашатирного спирту. Час. Правильна відповідь варіант К. Надати постраждалому горизонтальне положення, забезпечити надходження свіжого повітря, обтерти обличчя холодною водою, дати понюхати нашатирного спирту. Запитання номер 9. Вкажіть, що являє собою фізичний розвиток. Варіанти відповідей. Варіант А. Розміри м'язів, форми тіла, функціональні можливості організму. Варіант Б. Розвиток фізичних якостей під час виконання фізичних вправ. Варіант П. Процес зміни морфофункціональних властивостей організму людини протягом життя. Варіант К. Рівень уроджених фізичних здібностей. Час. Правильна відповідь варіант П. Процес зміни морфофункціональних властивостей організму людини протягом життя. Запитання номер 10. Вкажіть назву деформації стопи, що проявляється зниженням її склепіння. Варіанти відповідей. Варіант А – кіфоз, варіант Б – лордоз, варіант П – плоскостопість, варіант К – постава. Час. Правильна відповідь – варіант П – плоскостопість. Запитання номер 11. Що являє собою процес фізичної підготовки з біологічної точки зору? Варіанти відповідей. Варіант А. Спрямованої адаптації організму до тренувальних впливів. Варіант Б. Акселерація. Варіант П. Збільшення в організмі кількості м'язів. Варіант К. Виховання характеру людини. Час. Правильна відповідь – варіант А. Спрямована адаптація організму до тренувальних впливів. Запитання номер 12. Поняття фізична підготовка – це. Варіанти відповідей. Варіант А. Процес виховання фізичних якостей, оволодіння життєво важливими рухами. Варіант Б. Окремі сторони рухових можливостей людини. Варіант П. Комплекс морфофункціональних властивостей організму. Варіант К. Процес змагальної діяльності. Час. Правильна відповідь – варіант А. Процес виховання фізичних якостей і оволодіння життєво важливими рухами.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.